Друзі, до пана Віталія сьогодні відправляється пилочка від ProCraft P K A сорок два два. Вона комплектується або двома четверками, або двома восьмерками. Пан Віталій собі замовив з двома четверками. Ціни будуть в коментарях. Що входить до комплекту? Пилочка має, я ще додам, сім тисяч п'ятсот оборотів, дванадцять метрів крутиться цепочка в секундочку. От її цепочка на п'ятдесят шість ланок. Потім книжка по експлуатації, гарантійний талон і рекламка. На інструменти йде три роки гарантія, на акумулятор і зарядку рік. Е, ще до комплектації входить отака олива на цепь і літрова. Потім входить е, два зарядних пристрої сюди. Получається, вони двадцять вольтові, два ампера. Кожний акумулятор буде швидко заряджати. Акумулятори йдуть четверка, турбо. двадцять вольт, чотири ампер часа. Дві штуки. Потім йде чехол з шиною. Шина тут посилена, сороковочка на чотири заклёпки. Є дырочка, отверстие для смазки, щоб воно завжди було смазане і гарно крутилась цепочка. Зараз вийму вам пилочку, вона тут гарно упакована, і покажу. Ось так вона виглядає безщіткова, потужна пилочка від Прокрафта. Дуже потужна, важить лише з шиною, з ланцюгом, з цепочкою, з акумуляторами лише п'ять кілограмів. Друзі, вам сподобається. Чекаю.